Це Суспільна студія. Ми продовжуємо наше спілкування. Палата депутатів, Нижня палата парламенту Чехії, схвалила у третьому читанні збір законів Lex Ukraine 7, які дозволяють продовжити тимчасовий захист шукачів притулку в Україні ще на рік. Про це інформує видання «Новинки». Нинішній тимчасовий захист закінчується в останній день березня. Втім, завдяки закону його можна буде продовжити ще на рік, а потім, за необхідності, і ще на рік. Водночас українці, які мають у Чехії стабільну роботу і не отримують державну допомогу, матимуть право претендувати на спеціальний дозвіл на довгострокове проживання і через 5 років претендувати на дозвіл на постійне проживання. Наразі в Чехії перебуває близько 380 тисяч біженців війни з України. Детальніше про політику Чехії щодо підтримки українських біженців будемо говорити разом з Іриною Сушко, експерткою з управління міграцією та кордонами громадської організації «Європа без бар'єрів». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Передусім, як за 3 роки повномасштабного вторгнення змінювалась і змінилася політика Чехії щодо підтримки українських біженців?
Я думаю, що в першу чергу потрібно сказати про те, що Чехія, як і інші країни, члени Європейського Союзу, намагаються адаптувати своє законодавство, свою політику на те, щоб грати вдовгу. Тобто їх дії тепер більше відповідають викликам на довготривалу кризу, міграційну кризу, і на те, щоб адекватно забезпечити інтеграцію українських громадян в суспільство, яке приймає їх, ну і, зокрема, у чеське. Тому ми бачимо, що з одного боку саме на загальноєсівському рівні було знайдено спільне рішення про те, що тимчасовий захист буде продовжено. Разом з цим кожна з країн Європейського Союзу має можливість вносити певні корективи, як це, власне, зробила Чехія. І коли ви зараз сказали про відповідний закон, новий, який, <clears throat> власне, і був покликаний відрегулювати в першу чергу питання, які стосуються того, які категорії громадян України можуть претендувати на продовження тимчасового захисту. Також регулює цей закон питання, пов'язані з доступом українців до, наприклад, медичної освіти, ой, перепрошую, медичного там захисту, освіти, власне, так і інших соціальних послуг. Ну і, можливо, чи не найбільш помітна, скажімо так, зміна, яку передбачає дане законодавство, це те, що доступ до безкоштовного, ну або державного житла українських громадян тепер трохи обмежений, і він буде стосуватися 90 днів. Раніше це було більше. Ну і в тих випадках, якщо людина все ж таки потребуватиме продовження більше ніж 90 днів, то може видаватися така, скажімо, разова допомога орієнтовно близько 250 євро, якщо переводити з крон 6 тисяч. Ну і загалом, настільки ми бачимо, що чеський уряд намагається все ж таки стимулювати українців до пошуку роботи, до того, щоб знімати, можна так сказати, навантаження із бюджету саме Чехії. Ну і ми сьогодні можемо говорити про більше ніж 60% українських громадян, які так чи інакше, але зайняті, тобто мають роботу. І, відповідно, навіть зустрічала такі дані, що ті податки, які українці сплачують, вони цілком покривають, скажімо, витрати державні Чехії, які були раніше, скажімо так, реалізовані на українців і на їх захист.
Тобто українці, згрубша кажучи, самі на себе, на своє перебування в Чехії заробляють. Але я хотів уточнити один момент. Оскільки ми зараз регулярно в етерах «Суспільне студія» говоримо про продовження евакуації з деяких територій, де точаться бойові дії, з того ж таки Покровська, то я гіпотетично можу собі уявити ситуацію, що от зараз у 2024-му, в кінці або на початку 2025 року можуть з'явитися нові українські громадяни, які опиняються в Чехії, зокрема, або в інших країнах Європейського Союзу. Чи правильно я розумію, що вони потрапляють вже в трохи, а може не трохи, інші умови, ніж ті, які приїздили у 2022-му, і як на них це позначиться? Прокоментуйте, будь ласка. Можливо, спершу на прикладі Чехії.
Ну так, в першу чергу треба сказати, що, звичайно, країни ЄС і, зокрема, Чехія готові до того, щоб приймати і надавати захист новоприбулим, умовно кажучи. І в цьому плані було досягнуто політичного ну, і рішення, і готовності надавати таку допомогу до тих пір, поки, власне, триває війна і поки ці люди будуть потребувати цього захисту. Тому якраз цей закон і передбачає там, скажімо, такі послідовні етапи, якщо буде доведено, наприклад, що людина потребує цього захисту, то він буде продовжуватися, ну, спочатку там до березня, до кінця березня 2025 року, потім на 12 місяців ще. І якщо знову буде доведено потребу, то може продовжено бути іще на рік. Тобто в даному випадку те, що ми бачимо, законодавство Чехії, як і інших країн Європейського Союзу, доволі чутливо ставиться до того перебігу і тих змін, які відбуваються в Україні, і немає жорсткого, скажімо так, обмеження, що ось, умовно кажучи, через там певний час цей тимчасовий захист зупиниться і все.
А оце доведено потребу, я перепрошую, оце буде доведено потребу, ви кажете.
Ні, тобто вони...
Це залежно від чого? Від регіону, з якого люди виїхали, від часу, в який вони виїхали, від майнового стану, від працездатності, від кількості дітей. Про що йдеться?
Ну, власне, ви перелічили всі ті ключові аспекти, на які звертають увагу відповідні служби країн, зокрема і Чехії, для того, щоб визначати і ступінь захисту, і там різні.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо, скажімо, категорії, в першу чергу, громадян, то тут, звичайно, буде даватися більше уваги людям з інвалідністю, там, вагітним жінкам, жінкам з дітьми і так далі. Тобто тут соціальна, скажімо так, увага, на мій погляд, доволі забезпечена для українців. І так, звичайно, будуть звертати увагу на те, з якого регіону людина приїхала. І, звичайно, буде надаватися перевага тим, хто прибув із місць, де зараз тривають активні бойові дії. І так, звичайно, буде надаватися перевага, наприклад, тим громадянам, які зможуть в будь-який спосіб довести там документально, що вони проживали на території України до початку повномасштабного вторгнення. Тому що так, звичайно, можуть бути певні зловживання. І от якраз, коли ви запитували, в чому ж, власне, зміна
Угу.
з'явилася у політиці надання тимчасового захисту Європейського загалом Союзу, то це якраз от більш, ну, скажімо так, пильний погляд, пильна оцінка, якщо хочете, навіть певний фільтр, який був встановлений урядами цих країн, Для того, щоб в першу чергу надати захист тим, хто його дійсно потребує.
Щиро дякую вам за спілкування і за роз'яснення. Ірина Сушко, експертка з управління міграцією та кордонами громадської організації «Європа без бар'єрів», була з нами на зв'язку. Далі ми робимо.